Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас агрогороскоп поливів рослин у грудні 2024 року. Як завжди, дуже важливо, дивіться на ці кордони, коли не можна поливати і коли дуже треба бути уважним до цього агроприйому. Отож, починається місяць у нас, бачите, без користі, це знак стихії вогню, не можна поливати в цей час, але якщо є дуже-дуже велика необхідність, можете полити трошечки. Краще поливати другого вже після 23 години, чи 3 та 4 знак Козоріг, знак стихії землі. Дуже гарний час, поливайте. А ось коли не можна поливати, це у нас 5, 6 та 7 до 12 години дня. Будь ласка, червоним кольором виділили, не можна в цей час поливати, знак стихії повітря, коли рослини дихають. Якщо поливати в цей час, поступово гинуть коріння, розводяться всякі шкідники в ґрунті і рослини гинуть. У нас, до речі, є вже такі питання, коментарі, що сталося з рослинами. Будьте уважні саме з поливами і не переливайте взимку, тому що рослини не так багато п'ють уже води, як це було влітку. Йдемо далі. 7 після 12 години наступає гарний час для поливів. Це знак стихії води. 8 і 9 до 15 години. Гарний час, сприятливий. А ось уже без користі поливи починаються 9 після 15, 10 та 11 до 18 години вечора. А після 18 в тільці поливаємо рослини, вони п'ють і все йде на користь і 12, 13 до 13 години дня. Зробіть цю роботу до 13, тому що наступний знак у нас знову ж таки це знак стихії повітря, коли рослини дихають. Не можна буде поливати після 13 години 13, 14 та 15 до 21 години 30 хвилин. У нас якраз буде перехід в знак стихії води, в рак, тоді вже після 21:30 можна буде поливати і продовжувати 16 та 17 до кінця доби. І знову ж таки в нас 18-19 знак стихії вогню. Без нього нікуди, і в цей час не поливаємо, без користі поливи. Але вже вранці 20, 21 та 22 до 14 години гарний час для поливів. Можна поливати всі рослини. Після знаку стихії землі завжди йде період знаку стихії повітря. І ось уже після 14 години треба перестати поливати 22-го. Не можна поливати до кінця дня, доби 23-го і 24-го ще вранці 25-го до 10 години 30 хвилин. Не поливаємо знак стихії повітря. Але вже після 10:30 25, 26, 27 до 21 години гарний час для поливів. Вода буде йти на користь нашим рослинам. 28, 29, 29 та ввечері після 21 години 27 – це час, коли не треба поливати рослини. Але якщо необхідність велика, трошечки полийте. Завершиться місяць двома гарними сприятливими днями для поливу рослин. Це 30 та 31 грудня 2024 року. Ось такий у нас аграрний гороскоп поливів рослин у грудні 2024 року. Запишіть собі, я вже виділила спеціально такі кружечки, щоб ви бачили, до якого часу треба чи полити, чи вже не поливати. Так що, будь ласка, будьте уважні, все у вас на схемі, на цій картинці записано, виділено. Бажаємо вам успіхів у цьому агроприйомі, і хай ваші рослини всі будуть здорові. На все добре, і ви будьте здорові. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.